Робила вистріли, зрозуміли, що в цьому районі немає зараз, нема живих вже, всіх поранених вивезли.
Нема нікого.
Значить, була поставлена слідуюча задача – дочекатися, поки Б М П е, закінчить стріляти, тоді підійти на, і перевірити вже, що буде. На безпечну відстань. Але в цей момент почала горіти е, друга машина.
Друга машина.
Розуміючи, що вогонь може перейти на другу Б М П, яка знову почне стріляти, а з тої сторони стоять гражданські, бо вони...
А що, вони там дивилися хто?
Гражданські приїхали, медичні машини дві було гражданські.
А, ми.
Приїхали дві медичні машини гражданські. Було прийнято наступне рішення. Пожарним дати команду тушити пожар. Пожарні відмовилися тушити пожар.
Ті, ті, що приїхали, МЧСники, да?
Так. Значить, ми тоді взяли на себе це, ми, прикри... ми забрали машину, підвели машину Б М П, за неї поставили пожарку і почали тушити пожар. Ми локалізували пожар, затушили пожар, затушили. І в цей момент прилетіли вертушки. Ми вже ходили там по полю, збирали хлопців, перевіряли обстановку, і в цей момент прилетіли вертушки.
По полю збирали. Ну да.
Зв'язку з вертушками в нас не було. Ми показували, що пацани, все нормально, ми збираємо. Два круга пройшли вертушки, і тут вертушка заходить по е, дорозі і починає валити по блокпосту.
Потім що залишили.
Да, там не було ні стрільб, нічого.
Нікого, там нікого не було, ну.
Ну, але ну,
Було вже тихо.
Так.
Ми самі там ходили.
а нахуя тоді ви
Вистрілів навіть не було. Вона попала перш, першим за два заходи. Вони знищили повністю машину цю, яка стояла диверсантів.
Да.
Відео, це моє відео, це я знімав. Це моє відео. Во, в мене, це з мого телефона відео.
А, то.
То з мого телефону. Оце я що кричав, бля, хто це, йопти, а потім показав, о, я живий, це я був.
Угу.
Це моє відео, ви мені можете не показувати, це я його знімав.
Причем здесь, я не пока мне, ну, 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 так.
Ну, ну от, ви хочете розказати, я вам розказую.
Да, я, я слухаю так.
Значить, зайшли, потім, мало того, що знищили машину диверсантів, ще й попали в другу БМПшку. Друга БМПшка попали, і, і получився аж цілий грибочок.
башню відірвали?
Не, башня, башня горіла, все зірвала.
Башню відірвало, це все розлетілося. Вона полетіла зразу.
Это коли та горіла.
Від вистріла, від вистріла з вертольота.
Вистріла, ви розумієте?
Я потім.
Вот. Третю, третю Б М П, Богу дякувати, не попали.
Я, я ж слухаю, ну вот. Не попав.
Не попали. Ми вже тоді дочекалися, коли це все потухне саме, і тоді вже почали там наводити трохи порядок, шмон і це все.
Інші, да. Порядок.
Крім того, якщо ви звертали увагу, по дорозі е, в сторону е, Донецька, так? Якщо там хорошо подивитися. Перші вистріли були за п'ятсот метрів з гранатомета. І вся дорога, я, я ходив по ній, дивився, я там був вчора цілий день. Так, е, вся дорога, якщо взяти, напад був від просіки, і по дорозі були сліди вантажних автомобілів, які під'їхали до цієї дороги. Моє враження, я не військовий прокурор, але як я думаю особисто, це моя особиста думка як рядового. Е, там була група не з п'ятнадцяти чоловік, як ви думаєте, там була набагато серйозніша група. Задача стояла як мушкетерів, кожен робить свій постріл і конкретно з конкретної позиції. Робимо бой і звідси знімаємося. Снайпери це все прикривали з другого тилу.
Зачистку робили.
Там працювала досить серйозно підготовлена група, я так думаю, е- чоловік сто.
Спеціалісти.
Чому? Тому що по слідах машин, які стояли через кожних десять метрів, а машин там було десь порядка десяти. І причому це були вантажні. Там є сліди, як лежали снайпера. Причому снайпера були озброєні... Ні, ні, ні.
Оптика.
Е, пулям, пулі ви бачили, які там були, да?
Прибори.
дванадцять сім?
Да, да, дванадцять і сім. Вони валили там по взрослому. І не випадково вони пошкодили ту машину, яка була направлена в нашу сторону. Тому що ви ж знаєте, патрони будуть летіти туди далі, чим гільзи. Правильно? Ну от. І перед машини був пошкоджений перед тим зривом е, гранати.
А висновок який?
Ну, це і перший.
Б М П?
Да. Я думаю, там була
Б М П, Б М П вражена Р П Г.
РПГшку спереду.
Да, двадцять шість.
Спеціально, щоб воно в нашу сторону летіло.
Р П Г, воно зразу, зразу. Ну, двома пострілами Р П Г, дві машини зразу було вражено.
Так.
Я це бачу.
Так а что, это грустно или весело?
Я вас я, тепер я вам доповів. Ви при...
Там дуже грустно.
Ні, ви прийняли мою доповідь?
Я прийняв.
Рядовий Кравченко вам...
Молодець. Я вчора з вами спілкувався.
Да. Я тепер просто...
А як насчет...
Я при хлопцях тепер зробив ту саму доповідь, що і вчора.
Так. Я вчора з вами.
Товариш генерал,
Да.
Да.
а як насчет наших хлопців, оцих, що загинули? Як їх будуть там відправляти домой даже?
Значить, доповідаю. Зараз буде тут експертиза, яка дасть заключення про смерть.
Скільки це часу пройде?
Значить, сьогодні у нас п'ятниця. Вівторок.
Субота, неділя, вихідний ніхто не буде нічого робити.
Ні, зроблю.
Ні, роблять, це роблять, це роблять.
Заставте хлопців.
Ми, доба... ми як положено по християнському обичаю, передягнемо, упакуємо все, відправимо по домам. Всім буде звичайно.
Семьи хоть поможете?
А батькам, матері, от жінки що сказати?
Скажуть, скажуть, скажуть.
А як він тут доброволець вважається?
А?
А як він тут доброволець вважається?
Ні, ні, давайте так.
Тихо, тихо. Ну, тепер не...
Все це буде оформлено, як загинув при виконанні, ні, при виконанні бойової задачі.
Нещасний случай?
Бойової задачі.
Да.
О, от тепер
Це при виконанні бойової задачі.
Що ж мені фантазія?
От ми хоронили льотчиків от, в Бродах позавчора.
Вертольотчик.
Да, вертольотчиків п'ять чоловік в Бродах. Одного хоронили, е, привезли всіх в Броди, в клуб, як положено.
А ви бачите, що там робили?
Бачу.
Я, я, я хоронив десантників.
А тут, а тут буде більше.
Я хоронив десантників в Житомирі.
Товариш генерал, а тут, а тут там матері розірвуться.
Понимаєш? Я знаю. Я знаю.
Розірвуться.
Я розмовляв з матерями, з батьками. Ну мені зачем?
Я вам дам трубку, во, во, блін, лейтенанта.
Ну мені трубку. Якщо я був в Житомирі, коли хоронив всі десантників.
Ні, от вона вас просто побачить, я гарантію даю, що вона з землею зрівняє. Жінка.
Ні, ну не зрівняємо над землею.
А я так...
Ну, ебанет по-любому. Хоть разочек плюху залепит.
Не надо.
Ні, не плюху, та не заліпить, та я можу і завалити.
Знімаєш відео. Ти або оператор, або не оператор.
Да, от одне інтересно.
Значить, вертольот, коли ви доповіли, коли доповіли, що атакован блокпост, вертольоти піднялись, їм сказали, що машини інкасаторські, знайти ці машини.
Хто доповів?
Коли їм сказали, вертольоти говорять, дайте нам район, дайте то саме. Ніхто цю задачу не продублірував. І вони були на вольній охоті, виходить, таким чином. Я вчора розбирався.
Ну як так получается?
Що, і що, виходить, типа не прокуратура?
То есть вертолетчики пускають на вольну охоту?
Вертольоти летіли, ми стояли там і, буквально три кілометри, три кілометри.
Значить, я розказую. Я розказую, да.
У нас Б М П там на повороті здохло. Летів один вертольот по одній ножові, а другий другою, да? І вони нікуди не спішили.
Як не спішив?
Вони не спішили просто. Як? Отак він залетів собі, покружає, дивиться на.
Вони?
Ну що там шукати можна було?
Да.
Як же їх там давним-давно не було.
Давно не було, да.
На голому полі валялися, хлопці.
Через два часа, блядь. А, а хлопці, от дивіться, от мені інтересно одне. От приїхав там М Ч С, пожарники, да?
Да. Да.
А чого вони не помогли? А тільки все на відео познімали і то посіпалися і забили.
Ну ви
Дивіться, моє...
А їх так давно нема.
бачите, на сьогоднішній день, ви бачите, що міліції як такої у нас немає.
Хорошо, тоді дивіться, тоді...
Вони всі лягли під всі ті.
То що, нам теж так дружньо лягти всім?
Хорошо. Хорошо, я як ряду... Почекай, можна я закінчу?
Не, ні, ні, ви, ви не то кажете.
Дивіться, в мене тоді, як от опять рядовий Кравченко робить таку, якби, може вам смикалочку.
Да. Да. Ну.
Дивіться, у нас стоять блокпости, да?
Да.
Можна організувати патрулювання вертольотів над блокпостами через певний період проміжок часу. Проходить не
Нащо воно?
Навіщо?
понял.
Навіщо?
О.
А що, що забор?
А який смисл?
Нам додому, нам додому їхати.
Бля, який смисл постів, блядь?
Нас додому їхати, правда?
Якщо блокпости стоять.
Ти чув таке? Я вот сказали тільки що. Я теж таке чув. От пускай і додому нас сказали, да?
Що, що?
Ні,
То
Ні, я такого не
якщо,
що тільки що казали?
сказав. Я такого не сказав.
<laughs> Я думав,
якщо ми брязкаємо зброю, то давайте брязкати по-настоящему.
Давайте. Я ще, мені брязки не.
А дивіться, ще таке питання.
Зараз, подожди, я дам відповідь. Блокпости стоять.
Так.
Вони нанесені всіх на карту. І в льотчиків теж.
Так.
Якщо йде на підготовка чи напад на блокпост, подається команда блокпост п'ятдесят один три. Це третій блокпост.
квадрат, квадрат.
Ні, п'ятдесят один три це третій блокпост ваш, який знаходиться біля Дачного.
Ні, якщо в нас...
Да, так. І на цей блокпост піднімається пара і на, виходить на цей блокпост.
Ні, товариш, ні, так,
От от
А, а якщо, дивіться, а якщо це відвлікаючий маневр, вертушки туди полетіли, а вони тут гахнули і тупо втекли.
Так дві години, дві години летів вертольот, який відвлікаючий маневр?
Ну, і що ви розкажете? Це казка.
Друге, друге питання.
п'ятнадцять минут бой.
Друге питання. От я сьогодні приїхав. У вас є артилерія?
У нас немає нічого.
є.
Хто міг?
Ну є артилерія.
Є. Ну то є, але...
Є.
Є, тихо, тихо, є артилерія.
Є.
Артилерія до нас зараз зайнят, зайнят вогневі позиції.
Причому постріляна даже.
Угу.
Вони і підготувати дані для стрільби підтримки цих блокпостів.
Ви
Команди ту, щоб відкрити вогонь, вже дали.
Товариш генерал, я просто, ви просто не уявляєте, може, що ви говорите.
Да,
Товариш,
Дозвольте, будь ласка.
блокпост.
товариш генерал, ви навіть не, не
Будь ласка, дозвольте, блядь.
Я уявляю.
уявляєте, може.
Пацани, я по существу.
Артилерія, як, як гахне там тридцять кілометрів, якщо вона не бачить, просто тупо неї квадрат дадуть.
Мужики, будь ласка.
Та дайте слово человеку, дайте слово человеку.
Мовчи!
Да. Я знаю, це що буде.
Там ж десять років трава не буде
Товарищ генерал.
Я, зна, я знаю, що це буде.
рости.
Я, тому що я воював там.
Дозвольте, будь ласка.
Що ви?
То ж своїх не буде половини.
Які свої?
Дозвольте, будь ласка. Та ну подожди, дай мені
Артилерія п'є.
Артилерія б'є патронів.
сказати, блядь. В натурі зараз три зіла стоїть, сука, курва, без, без, вообще без ніхуя, з боєприпасами, з одним патроном.
Де?
Де? Це ви должны мені сказати.
О, а як фура попала в Донецьк з, з градом, п'ятнадцять тонн граду, да? І один, і один на фурі сидів охрана,
Зараз є без прикриття. Бензина без прикриття з
Де?
обезпечення.
Де?
боєприпасами.
Де?
Ви поінтересуєтесь. Тоді, а де що з білки мобілізовані?
Товариш генерал, я, я вас питаю одне, одне таке питання.
Що?
Мене друг з села разом.
Алло.
Він на Манові робить, да?
Де де?
На Манові, шофер, во, водій.
Ну.
Він п'ятнадцять тонн ракет віз, блін, града.
Так.
І заїхав в самий Донецьк. В його ніхто не подзвонив, ні супроводу, нічого. А посадили просто одного чоловіка ось таке, АКСУ. Всередину, на матрас.
Це коли?
І все. О, як сюди їхали. А де те все, о, вибачаю, своє блядство було?
Це коли було?
Ну, во, як сюди приїхали перший день.
Ну.
А він приїхав через два дні, бо він не знав, він на осліп їхав, і там до когось з хлопців созванювався і їздив тоді відгружав.
З вашої бригади? З вашої бригади?